Рік тому російські загарбники великими колонами перейшли кордон і рушили через містечка та села Чернігівщини. Ці кадри зняті у Семенівці вранці 24 лютого. Люди шоковані від гуркоту і кількості ворожих бронемашин.
Хоч під колону ложись, діти куди їдете, вони переїдуть і поїдуть далі.
Люди на Чернігівщині ризикували, але зупиняли колони і навіть лягали під танки. 24 лютого були атаковані аеродроми області. Багато чернігівців в паніці тікали з міста, а влада намагалася заспокоїти. Чимало чоловіків взяли в руки зброю задля захисту рідної землі та своїх родин. Чернігівщину таки відстояли. Рік по тому у Чернігові спокійно. Зранку в центрі міста за участі військових підняли український стяг як символ незламності і боротьби проти агресора.
І на сьогоднішній день прапор, який підняли ми спільно з головою адміністрації, являється символом того, що Україна незалежна, бореться і переможе свого ворога. Північ України під надійним захистом. Ми захищали її, захищаємо і будемо захищати. Наше завдання – змусити ворога взагалі відмовитися від будь-яких спроб, щоб взагалі здійснити захід на нашу територію. Тому ми виконуємо завдання, ми переможемо ворога. Перемога завжди буде за нами.
Підняття прапора, звісно, символізує незламність українського народу. Перемога, звісно, буде за нами. Ми переможемо, і наш прапор завжди буде майоріти над нашими містами.
Ці дні нашого потужного протистояння ворогу лише остаточно довели огидність і ницість кремлівської влади. Змінилась область, змінилася країна, змінився світ. Але точно залишається незмінним державний прапор на площі прикордонного обласного центру.